Всім привіт! Мене звати Валерія, і нещодавно я зняла відео про свою розпаковку зимового одягу з шафи. Це був такий доволі базовий одяг, я там отримала багато коментарів, але найбільше мене зацікавив один коментар, в якому було написано щось типу «дуже нудний одяг підійде хіба що для сирої миші». І цей коментар мене надихнув зняти ось таке відео, в якому я хочу разом з вами спробувати стилізувати ці нудні речі. Я хочу показати, що база, вона на то і база, що з нею ми можемо робити, власне, що завгодно. На неї можна що завгодно нашаровувати, образи можна доповнювати якимись більш цікавими елементами, взуттям, аксесуарами. І це, власне, нормально, коли база е, нудна. На мені зараз такий достатньо яскравий, ну, особисто для мене, макіяж з акцентом на губи. І це теж <laughs> зроблено не просто так. Я теж хочу е, за допомогою таких червоних губ своїх показати, що іноді е, саме макіяж, якийсь такий акцент, типу смокі чи червоні губи, е, можуть доповнити образ, зробити його цікавим і навіть якісь нудні речі витягнути на вас. І почати я хочу з цього базового, е, напевно, це слово я буду часто повторювати, е, светру. Це звичайний пуловер з ві-подібним вирізом з кашеміру від Pull and Bear темно-синього кольору. І я хочу стилізувати його. У мене зараз теж така <laughs> база, біла футболка, мої нові улюблені джинси Levi's п'ятсот перші, але е, типу дев'яносто стайл, щось таке. Для мене вони ідеальні. Вони не занадто широкі, не занадто вузькі, е, ідеально підходять під, під все, <laughs> під звичайні якісь повсякденні образи. З ними можна зробити щось таке більш вечірнє, під кросівки, під підбори, прям обожнюю. І давайте починати. Надягаємо наш светр і отримаємо ось таке. Але це ще не кінець. Давайте впустимо в хід аксесуари і взуття. Я додала свій чорний пасок. Басок. Пасок м- завжди робить ситуацію трішки кращою, я так вважаю. І тут мені прям просяться мої чоботи від українського бренду Хвоя.
Це такі чоботи, як вони називаються? Чоботи в стилі шкарпетка чи як? На такому маленькому Kitten Heels. Вони супер зручні, прям дійсно в них можна дуже довго ходити. І я їх викупила на шафі десь за тисячу чи за півтори тисячі абсолютно нові. Зараз я покажу, як вони гарно виглядають з цими джинсами. Якраз джинси такі достатньо подовжені, вони дуже гарно лягають на ці чоботи. І оці маленькі підбори, це виглядає ідеально. Дуже гарно. Я вдягнула своє довге темно-синє пальто, окуляри такі достатньо акцентні теж в стилі, не знаю, дев'яностих. І нову мою любов сумку від теж українського бренду Хвоя на пару до чоботів. До речі, тут я прив'язала ось цю хусточку. Мені її подарували, наче до цього светру в подарунок, і, як на мене, мечиться просто чудово. Ось такий образ ми отримали. Так, це доволі просто, тут нема якихось яскравих кольорів, тут нічого не кричить. Але я себе почуваю максимально комфортно, максимально впевнено, максимально привабливо. І, ну, принаймні, цей образ максимально уособлює мене. От в цьому я себе почуваю собою на сто відсотків. Тепер я хочу перейти до цього яскравого синього светру. Я його ще не носила. А, хочу його спробувати стилізувати зі спідницею. Давайте подивимось, що з цього вийде. До речі, ось так він виглядає в цьому образі. І мені здається, ну, це теж <laughs> виглядає прикольно, я не знаю, мені не нудно, <laughs> мені гарно. Можна аналогічно додати сумку, можна аналогічно додати пальто. І, і не знаю, червоні губи роблять своє діло, як на мене. Але я хочу все-таки спробувати зі спідницею. Що сказати про цей образ? Знаєте, я би могла тут поговорити ще про сумку, <laughs> про окуляри, але мені здається, він вже і так виглядає доволі цікаво. Тут на мені моя міні-міні-міні спідниця під шкіру, чоботи на дуже зручному підборі, такі високі чоботи, які вже ледь застібаються на моїх ікрах. А, наш головний герой Светр і велика типу шкірянка в стилі дев'яностих, така прям супер оверсайз. Тут вона на резинці. Дуже мені подобається. Мені здається, що вона якраз таки балансує цей образ, все прикриває. До речі, спідниця вона йде з шортиками, але все одно вона ледве-ледве прикриває те, що треба. Ця куртка як страховка. Можу ще додати окуляри. І я не знаю, я себе <laughs> відчуваю буквально богинею в цьому. Ну, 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 що не так? Сказати, що це нудно, в мене якось язик не повертається, чесно. <laughs> Не повертається. Як на мене, дуже гарно. Образ такий більше, напевно, осінній. Ну, чисто по кольоровій гамі, не знаю, за настроєм. Але, але я все одно <laughs> буду чекати на весну, щоб його носити, бо куртка така доволі легка. А, чи може не знаю, чи може не знаю, там кінець лютого, початок березня, коли ще така а, незрозуміла погода. Думаю, що це образ ідеальний. Але звісно, що от на осінь це прям клас. Він якось автоматично склався в моїй голові. Я бачила цей светр з цією спідницею, ще нещодавно придбала цю куртку, і от пазл склався. Пишіть, будь ласка, чи вам нудно. Цей светр непогано виглядає з лосинами. Він такий трішки подовжений і трішки прикриває пах. Тому це виглядає досить, ну, нормально, доречно. Підбори. Додала пасок, маленьку сумочку. І, як на мене, виглядає прикольно і затишно. Сюди я би теж накинула пальто. Ну ось, як на мене, це прекрасний образ, не знаю, щоб кудись ходити, типу ресторан чи щось таке. Але, здавалось би, да, теж дуже нудно. Один акцентний колір, нічого такого, але, як на мене, не нудно. Не знаю, як вам. Давайте далі. Наступний герой – ось цей червоний светр. Він багато кому сподобався, і він теж один з моїх фаворитів. Дуже гарний, дуже затишний, комфортний, м'якенький. Дуже мені подобається. Коли я дивлюсь на подібні светри, взагалі на щось червоне, я завжди бачу це з денімом, або з темно-синім, або зі світло-синім. Ну, чомусь для мене це як, типу, два на два чотири. Це база. Цей светр я поєднала зі своїми оверсайз джинсами, які я купила колись давно на секонді. Також додала чорний пасок, щоб було цікавіше. Додала ті самі підбори від Хвоя, бо, не знаю, останнім часом вони мої улюблені. В мене є ще одні чоботи з гострим носом, які теж би сюди підійшли, але мені здається, що і так гарно. Я зав'язала волосся так чисто для <laughs> якогось різноманіття. Не знаю, що там ззаду відбувається, сподіваюсь, все ок. І оце от пасмо, воно само вилізло і прикольно. <laughs> Прикольно, як казав Тарас Цимбалюк. Так, я сюди додала сережки, додала годинник, просто щоб було цікавіше, і трішки по-іншому цей от комір а, поставила, не знаю, я його вивернула, бо мені здається, так теж виглядає цікавіше. І ось так от виглядає цей образ без верхнього одягу. Але мені хочеться сюди додати верхній одяг. А саме шубу. Не знаю, чомусь так захотілося. І давайте ту саму сумку. Вже щоб не шукати іншу. Сумка теж максимально універсальна. І ось наш кінцевий образ. Теплий, затишний, гарний. Не знаю, мене все тут влаштовує, мені подобається. Мені гарно. Так що, так, <laughs> пишіть, будь ласка, як вам. І давайте переходити до останнього образу. І останній гість програми – це ось цей от светр з вовни. Теж супербазовий, як і все. Сірого кольору. Дуже затишний, приємний. Я додала сюди свій новий ланцюжок від бренду Rotersand. Давно хотіла такий от ланцюжок, який можна носити саме на светри, на якісь кардигани. Все інше залишила, як було, бо мені лінь щось міняти. А, додала свої <laughs> улюблені а, джинси в леопардовому стилі, в леопардовому принту, <laughs> з леопардовим принтом. Ось. І уги. Мої нові уги. Це мої перші уги в житті, це не оригінальні уги, тобто це взуття під уги. Дуже зручні, насправді, дуже затишні, дуже прикольні. Мені тепер шкода, що я тільки зараз спробувала. І вони якось образ автоматично роблять якимось таким розслабленим, затишним, домашнім. Дуже мені подобається. Без верхнього одягу це виглядає так. Але давайте додамо верхній одяг, бо він тут теж дуже важливий. Так, я додала сюди свою нову дублянку від ейч енд ем. Я її отримала в подарунок. І вона мені так сподобалась. Вона така прикольна, затишна, зручна, тепленька. Ну, не дублянка, шубка. Ось. І ідеально підходить під ці уги, ідеально підходить для таких образів. І, звісно, <laughs> і звісно, що мою а, сумку, куди без неї. І вийшло ось так. Як на мене, Прикольно, <laughs> знову прикольно. От е, бачу цей образ саме для такої якоїсь зимової погоди, коли не дуже холодно, але, можливо, якщо пощастить, навіть сніг лежить. Мені дуже гарно, дуже затишно. Мені подобається. Якось так. Наче прості речі, але разом вони працюють. Ну, ось і все. Я показала, мені здається, найцікавіші речі, принаймні ті, з якими мені найбільше хотілося попрацювати, скласти якісь образи і показати їх. Сподіваюсь, що це було цікаво. Я сподіваюся, що в мене вийшло показати, що базовий одяг, він на те і базовий, що з ним можна робити далі що завгодно, і далі це вже залежить від вас. Сподіваюсь, що я показала, що там, окремо якийсь светр, наприклад, нічого не вирішує. Вирішує, як це виглядає все разом в образі, коли вже складається якась цілісна картина. Сподіваюсь, в мене справді це вийшло показати, бо в цілому я дотримуюсь ось таких от поглядів. І в мене ніколи не було якоїсь мети, не знаю, бути супер яскравою, прям виділятись, бути не такою, як всі. Але також мені здається, що якось в мене виходить себе е, самовиражати через одяг, бо для мене це дуже якраз таки важливо, мені це цікаво. І, як на мене, головне це відчувати себе в першу чергу гармонійно в своєму одязі, відчувати себе собою. І, ну, це відчуття в мене точно є. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, там коментар <laughs> і все таке, якщо вам це було цікаво. Дивіться мої інші відео. У мене багато відео про речі, про стиль. Дякую всім за перегляд. Побачимось!